Уявіть собі людину, яка, незважаючи на численні невдачі та відмови, змогла змінити світ своїми винаходами. Це історія Томаса Едісона, одного з найвидатніших винахідників в історії людства. Його життя сповнене цікавих, повчальних та інтригуючих подій, які надихають і сьогодні. Томас Алва Едісон народився одинадцятого лютого тисяча вісімсот сорок сьомого року в місті Мілан, штат Огайо, С Ш А. Він був сьомою дитиною в родині і з дитинства проявляв неабияку цікавість до навколишнього світу. У школі вчителі вважали його важким учнем через постійні запитання та незвичайні інтереси. Зрештою, мати Едісона вирішила навчати його вдома, що дозволило йому розвивати свої таланти без обмежень. У віці дванадцяти років Томас почав працювати продавцем газет і солодощів на залізниці. Він використовував вільний час для читання наукових книг та проведення експериментів. Одного разу під час роботи він врятував трирічного сина начальника станції від наїзду поїзда. У знак вдячності батько хлопчика навчив Едісона телеграфії, що стало першим кроком до його майбутньої кар'єри винахідника. У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році, у віці двадцять першому році, Едісон отримав свій перший патент на електричний реєстратор голосів. Проте цей винахід не зацікавив ринок, і Томас зрозумів, що успіх прийде лише тоді, коли його розробки відповідатимуть потребам суспільства. Він переїхав до Нью-Йорка, де почав працювати над удосконаленням телеграфних систем. У тисяча вісімсот сімдесятому році Едісон заснував свою першу компанію і продовжив розробку нових пристроїв. Серед його ранніх успіхів було створення удосконаленого телеграфу, який дозволяв передавати декілька повідомлень одночасно. Це принесло йому перший значний прибуток і дозволило інвестувати в подальші дослідження. У тисяча вісімсот сімдесят сьомому році Едісон зробив одне з найвідоміших своїх відкриттів – винайшов фонограф, пристрій для запису і відтворення звуку. Це було справжньою сенсацією, адже до того часу ніхто не міг уявити, що людський голос можна записати і відтворити. Цей винахід приніс Едісону світову славу і закріпив за ним репутацію геніального винахідника. Незважаючи на успіх з фонографом, Едісон не зупинився на досягнутому. Він поставив перед собою мету створити доступне і безпечне електричне освітлення для масового використання. Після численних експериментів у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році він представив світу першу практичну лампу розжарювання. Проте це було лише початком великої битви за впровадження електрики в повсякденне життя. Едісон зіткнувся з конкуренцією з боку інших винахідників, зокрема Нікола Тесли та Джорджа Вестінгауза, які просували змінний струм на противагу постійному струму Едісона.
Це протистояння увійшло в історію як війна струмів. Незважаючи на жорстку конкуренцію, зусилля Едісона призвели до широкого впровадження електричного освітлення в містах по всьому світу. Життя Томаса Едісона є яскравим прикладом того, як наполегливість, віра в себе та невтомна праця можуть привести до змін світового масштабу. Його історія вчить нас не боятися невдач, адже кожна з них – це крок до успіху. Едісон часто говорив: «Я не зазнав невдачі, я просто знайшов десять тисяч способів, які не працюють». Його винаходи та підхід до життя надихають мільйони людей по всьому світу. Він залишив після себе спадщину, яка продовжує впливати на наше повсякденне життя і сьогодні. Історія Томаса Едісона – це не лише розповідь про видатного винахідника, але й про людину, яка своїм прикладом показала, що наполегливість, допитливість та віра в свої сили можуть подолати будь-які перешкоди. Його життя є нагадуванням про те, що великі досягнення починаються з маленьких кроків, і що кожна невдача – це можливість навчитися чомусь новому. Не забудь поставити вподобайку та підписатися. Нас чекає безліч цікавих історій.